Працівники Черкаського управління С Б У викрили коригувальника. Житель Донеччини самостійно запропонував окупантам свою допомогу. Збирав інформацію про місця перебування підрозділів Сил оборони на Бахмутському напрямку. Насамперед з'ясовував місця розташування радіолокаційних станцій. За його наводкою рашисти здійснювали артилерійські обстріли. Співробітники С Б У затримали фігуранта під час виконання розвідзавдання. Як з'ясували кіберфахівці, зв'язок з агресором він підтримував через посередника. Наразі підозрюваного взяли під варту. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність. Наразі йому судом обрано запобіжний захід тримання під вартою.